Перша його задача – це спасти життя людей, наших працівників, які непосередньо після його проходу можуть спокійно зайти на це поле і працювати орудіями, обрабатуючи землю.
Ну, основна деталь — це трактор. Далі ми зварили спеціальну таку станіну, зробили молотковий механізм цепами. Цепами б'ємо по землі, якщо там щось знаходиться, воно здетонує. Управління зробили, зчеплення, рульове управління — це все електрокоманди, які йдуть з пульта. Те ж саме і робить обороти двигателя. Увеличуємо, уменьшаємо. Тобто, как бы, мінімальними затратами попитались зробити таку машинку, яка, ми розуміємо, що може бути його останній путь. Це на що ми нарвемось.
Ось такі знахідки знаходимо на полях нашого господарства, нашого підприємства.
Що воно таке?
Це міни 120-го калібра. Це хвостовик з РПГ. Дуже багато. От осколок снаряда. Засіяно такими осколками снарядів. Оце все, що нам лишає війна. Уже як страдає техніка, це все-таки желізо, а найдорожча цінність – це механізатори. Тим більше, що більшість зараз наших співробітників на лінії фронту.
Служать, так?
Більшість, да, мобілізовані. Стараємося зберегти хоч цих хлопців, які в нас залишились, щоб дати якийсь врожай державі.